Доброго дня! Вітання вам з Чикаго! Ми знаходимося напередодні різдвяних та новорічних свят. А отже, не зайвим буде пригадати, як саме можна привітати з Різдвом та Новим роком англійською мовою. Перший момент, який я хочу зазначити, будь ласка, не використовуйте слово congratulations або congratulate, тому що ось це слово "привітати" використовується, коли ми вітаємо когось з його особистими досягненнями, з тим, чого ця людина, скажімо так, досягла або заслужила. Ні Новий рік, ні Різдво, ні день народження, День Святого Валентина і так далі не є чимось особистими досягненнями, тому використовувати слово congratulations стосовно них не дуже коректно. Коли ми вітаємо когось з Різдвом, ми говоримо "I wish you a Merry Christmas." Я бажаю тобі щасливого Різдва. Або просто коротко Merry Christmas. Коли ми вітаємо когось з Новим роком, ми говоримо "I wish you a Happy New Year" або просто Happy New Year. Якщо ми хочемо сказати "я хочу привітати тебе", то знову ж таки не кажіть "I want to congratulate you with". Ні. Ми говоримо "I want to wish you a Merry Christmas" або "I want to wish you a Happy New Year". Ми також можемо сказати "я просто хотів сказати щасливого Різдва". I just wanted to say Merry Christmas. І як ви помітили, традиційно з Новим роком використовується саме слово happy, Happy New Year, а з Christmas зазвичай використовується слово Merry. Хоча я чула, що в Великобританії також використовують Happy Christmas, але для Сполучених Штатів це дуже незвично, тут я, певно, такого не чула ніколи. Насправді слово Merry це теж наче щасливий, але це слово само по собі вже вийшло з ужитку, у сучасній англійській мові воно не вживається. Колись відмінність між happy та merry була в тому, що happy – це ніби так внутрішній стан, ваше відчуття щастя, а merry – це те, що ви створюєте, да? Тобто щастя, яке ви створюєте самі. На сьогоднішній день я думаю, що слово merry вживається лише у фразах Merry Christmas та ще є фраза The more the merrier. Чим більше, тим краще, або тим радісніше, тим веселіше. І для того, щоб краще запам'ятати, як привітати когось з Різдвом і Новим роком, я пропоную вам послухати маленький шматочок Christmas Carol, відомої різдвяної пісеньки. А я прощаюсь з вами до наступного разу. На все добре.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.